Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. Представтесь, будь ласка.
Так, доброго дня всім присутнім учасникам наради. Мене звуть Микола Котнюк, я директор науково-виробничого підприємства «Мінерал», яке є автором звіту з оцінки впливу на довкілля ділянки Зонецька перша.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня, я Логвінова Яна, я є представником ТОВ «АМБЕРКІНГ».
Доброго дня, Олександр Бахмачук мене звати, представник науково-виробничого підприємства «Мінерал», автора звіту. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Марина Кедик, співрозробник звіту з О В Д по Зонецькій першій.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості п'ятнадцять хвилин, а після продовжимо.
Ок.
десята п'ятнадцять. З представників громадськості ніхто не приєднався. Продовжимо наші слухання. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Представники від суб'єкта господарювання товариства з обмежено, товариства з обмеженою відповідальністю «АМБЕРКІНГ» Яна Логвінова присутні, та представники-розробники звіту товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Мінерал» Микола Котнюк, Олександр Бахмачук та Марина Кудик. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «АМБЕРКІНГ» щодо дослідної промислової розробки з подальшим видобутком бурштину відкритим способом із залученням гірничої техніки та обладнання на ділянці Зонецька перша, яка розташована в Сарненському районі Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «АМБЕРКІНГ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано в друкованих засобах масової інформації газетах «Сарненські новини» та «Вісті Рівненщини». Слід зазначити, що з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року внесені зміни до процедури з оцінки впливу на довкілля та функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля, розроблений на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема». З чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в реєстрі з оцінки впливу на довкілля опубліковано звіт, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Сарненської районної державної адміністрації та Вирівської сільської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення. До
Дякую, до побачення.
побачення.
Так, до побачення.